Доброго дня, друзі та вороги. Я знаю, що ви не чекали, а я повернулася. З вами знову Iryna Miskevych та наші уроки вокабуляру або словникового запасу. І ще раз нагадую, хто я. Я україночка, поліглот і філософ. Отже, давайте не будемо затягувати це інтро. Поїхали! Отже, минулого разу ми з вами зупинилися на 10-му уроці, розглядали ми з вами телефони, так? Сьогодні у нас урок присвячений дечому цікавому. Цифри, числа. Numbers. Так? Lesson number 11. 11-й вже урок, ура! І так, спочатку почнемо з того, що всі наші цифри, числа, номери, вони діляться. Зараз я трошки зроблю своє мейкап. Взагалі не фарбувалася, не готувалася до тих відео. Так, вони у нас поділяються на cardinal numbers and ordinal numbers. Cardinal – це ті, які у нас просто натуральні, порядкові. Вони йдуть по, ну, як 1, 2, 3, вони щось називають. А є ordinal. Ordinal – це ті, які ординують щось або ставлять по порядку. Перший, другий, третій, десятий, etc. Ясно? Ясно. Тепер, знаючи цю інформацію, ми з вами поринаємо, dive into, поринаємо в розбір цього жахливого світу цифр і чисел. Що ж, поїхали? Давайте. І так, дивіться. Є у нас така цікава циферка, яка називається zero. Zero означає нічого, так? Нічого немає, взагалі нічого немає, тому вона от така от. І вона не буває ordinal, тому що, ну, як ти ви поставите? Це, типу, яке місце? Нульове місце? Я зайняв нульове місце? Ні, такого нема місця. Ви зайняли нічого. Ще, до речі, англійці кажуть інколи слово zip. Zip, типу як нуль, нічого. Добре. Так, перший, я думаю, ви всі знаєте, як буде 1, і рахувати до 10. Це всі в школі знають. Але чи знаєте ви, як пишеться 1, 2, 3? Циферками так. А от письмово. Спробуйте зараз написати в коментарі 1, 2, 3, 4, 5 без підсказок, не дивимося. Даю вам на це декілька секунд. Можете поставити відео на паузу і написати. Дякую. А тепер давайте перевіримо себе. Чи правильно ми написали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Особливо мене цікавить, як ви написали 8.
8 і 4. А також слово three, three. Бачите, тут є TH. І я тут зносочку таку зробила на слово tree, tree. Слово tree означає дерево, а three – цифру 3. Не плутаємо. Супер. Побачили, перевірили себе. А тепер спробуйте написати правильно. Виправте свій коментар. Так, тут все, в принципі, ясно. До 10 всі вміють рахувати. А от далі зазвичай якісь є проблемки. І так, дивимося. Від 11 до 20 цифри дещо інакші. А 11, 12 мають отакий вигляд, як 11, 12. Просто їх спробуйте запам'ятати. 11, 12. 12 дещо схоже на цифру 2, 2. Так, тому що має T, W. А от 11 зовсім інше, да? Воно зовсім не схоже на свого, так би мовити, пращура одиничку. Запам'ятайте їх і пропишіть. Тепер дивимося далі. Далі у нас ідуть, знаєте хто, підлітки. Я їх називаю цифри підлітки. Чому? Тому що люди, які вступають у вік 13, 14, 15, 16 до 20 років, вони вважаються ким? Підлітками. Як буде підлітки англійською мовою? Teenager. Да? Teenager, teen, тінейджери. Знаєте таке слово? Так, знаєте, тінейджери. Отже, ці тінейджери, вони мають в своїй назві слово teen. Teen. Бачите, teen. І ми беремо, трансформуємо нашу циферку 3 в 13. 3 підліток, типу, виходить, да? Трошки дещо дивне пояснення, але так ви можете запам'ятати, що це підлітки. 13, 14, що далі? 15, 16, 17, 18, 19. Цифри я не буду переклад, тут все написано. Так, зверніть увагу, як воно пишеться. Teen, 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 підлітки. Потім підлітки що роблять? Підростають. І вже їм стає 20 років. Тобто вже йдуть круглі цифри. 20 буде 20. До десятків ми вже не додаємо teen, ми додаємо закінчення T, Y, T.
20, 30, 40. 40, зверніть увагу, ми не пишемо як слово four, four, да, там дифтонг, а ми пишемо 40, 50, 60, 70, 80, 90, 90, 90. А далі у нас іде що після 90? Правильно, 100. Одна сотня. Сотня — це буде 100. І ми їх перечисляємо так само, кажемо одна сотня, 100. Якщо це дві сотні, то як ми скажемо? 200. Якщо три сотні, ну що ми скажемо? 300, 5, 7, 8, 9 і так далі. Але чи можемо ми сказати 10 hundred? Ну да, 10 hundred, 100 сотень. Ні, для 100 сотень у нас вже є особлива цифра, і вона називається як? А ну давайте. Thousand, правильно, thousand, тисяча. З тисячами так <clears throat> само. Ой, пропустила. Якщо у нас буде 101, 102, 103, 199, ми скажемо 101, 102, 125, 132. Тобто будемо казати одна сотня 31, одна сотня 32. Так? Easy, easy. Звісно, не важко. Важко запам'ятати тільки. Тому передивлюйтесь це відео частіше і практикуйте цифри. Отже, тисяча. Тисяча, thousand. Одна тисяча, one thousand. 2000. Просто підставляємо сюди two thousand. Три, three thousand. Four thousand. Five thousand. Правильно? Супер. Не S. S в кінці ми не додаємо. Просто thousand. Коли їх уже перевалює там от 100 тисяч, да, наприклад, можна сказати 100,000, тому що їх одна сотня тисяч, да, одна сотня тисяч, 200,000, дві сотні тисяч і так далі. Якщо їх вже <clears throat> стає 900 тисяч, 900 сотень тисяч, 900 тисяч, 900 тисяч. Уже ми не можемо сказати 100 тисяч, да, типу, тисяча тисяч, як ми не скажемо так. Ми назвемо іншу цифру. Це буде вже million. One million. Число, тобто. One million – 1 мільйон. 2 мільйони, як ми скажемо, two million. Three million. Не забуваємо, що ми не ставимо S, ми просто кажемо million, мільйон. <clears throat> Потім, коли ми з вами доходимо до 900 мільйонів, ми кажемо Мільярди, правильно? Ми їх називаємо наступне число. Це буде 1 billion, 1 billion, 1 мільярд, 2 billion, 3 billion і так далі. А тепер давайте подивимося на наші порядкові числа. Порядкові. Numbers, numbers, порядкові. Перший, хто у нас буде? Перший вже буде не one. Ми не можемо сказати, ми навіть українською з вами не кажемо: "Я прибіг на цьому марафоні який? Один". Ні, це буде означати, що ви один бігли цей марафон. Нам треба сказати, що я перший прибіг, що я номер один. Перший буде first. First place, first time, перший раз, типу, перше місце. От. First, перший. Якщо ми трошечки були повільніші і прибігли другими, як ми скажемо? Second. Second, як секунда. Second. Правильно. Третіми, якщо ми прибігли, це буде third. Третій, third. Звертаю вашу увагу на закінчення. Закінчення додаються до циферки, написаної для того, щоб вказати, що це саме ordinal number, а не cardinal number. Саме тому ці пишуться без ніяких закінчень, а ці з закінченням свого порядкового місця знаходження. Далі йдуть циферки 4, 5. Вони дуже більш схожі на своїх братів, але ще мають таку різницю деяку, да? Наприклад, 5. От 4 вже схоже, а fifth вже ні, трохи відрізняється. А далі йдуть вже цифри, які просто додають оцю TH в кінці. І вимовляються вони так само. Ми кажемо sixth, тобто sixth, так ніби ви чихнули, sixth, seventh, eighth, ninth і так далі. 11th, 12th, 13th, 14th, 15th. Тут далі нічого не змінюється. Змінюється отут, коли наступає у нас 21, 22, 31, 32. Ми називаємо просто цифру, кажемо, наприклад, 20, 20 і додаємо перший, first. 23, 23rd, 24th, 34th, 34 і так далі. Далі йде 50th, 60th. А бачите, яке тут закінчення вже? Якщо тут 60 отак от іде, то 60th, 70, ty, th, і e, th, 80th, 90th. Потім іде одна сотня. 100th, Тисяча. One thousandth. Знову TH. І так пишеться 900, сотня, там, тисяча. Навряд чи вам знадобляться ці цифри. От, головне вивчити до 10. До 10 це найважливіше, а там уже, в принципі, розберетеся. Тепер приходять латинські номери. Латинські Roman numbers, numerals. Так? А ви в школі знаєте, вам мали пояснювати, що 1 це означає типа паличка на латині, 2 це буде дві палички, 3 три палички, 4 це буде як V, тільки з мінус 1, типу, да? 6 це буде як 5, тільки плюс 1, 7 це буде як 5, тільки плюс 2, 8 це буде 5, тільки 3, але 9 це вже буде як 10 мінус 1. 11 це буде 10 плюс 1. 12 це буде 10 плюс 2, 10 плюс 3, 14 це вже буде як 10 і 4. Да? Там 15 це буде як 10 і 5. І так далі. Потім у нас йдуть уже десятки. Там десятки це буде там 20 буде XX, 10, 10, 30 це буде XXX, 30, да, 3 десятка. Далі йдуть у нас 40, але 40 рахується як 50 мінус 10, да? L мінус X. Сотня у нас рахується як C, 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 як C, це у нас сотня, D це у нас 500, а M це у нас вже 1000. Давайте ми з вами трошечки подумаємо, да? Трошки так подумаємо і спробуємо написати свою дату народження, свій рік народження латинськими номерами, цифрами цими. Я тут намагалася писати, але я щось не впевнена, що я його нормально написала. Давайте, ви, друзі, спробуйте в коментарях написати свою дату народження. Ми з вами звіримося, чи правильно, чи ні. Я вам дам відповідь. А на цьому все, мої любі, дорогі українчики, україночки, іноземці, всі, хто дивився це прекрасне відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося і було корисним. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, свої дати народження. Я їх обов'язково прочитаю і напишу вам свій фідбек. А всіх цілую ніжно в плечі і до нових зустрічей. Бувайте!